П'ять видів українських вареників, голубці і деруни, борщ по-мукачівськи, шовдер та копчене сало. Перелік найсмачніших традиційних українських страв не вміщався на трьох стандартних листах. Українське посольство в Словаччині подбало, аби жоден з гостей святкового прийому голодним не залишився.
Тут є шовдер, сім, зельц, сало, копчене, оселедець, квашеніна, також огірки, перець, помідори. Ну, і також українська ковбаска. Ну і горілка та український квас.
Після літніх вакацій посольство України в Словаччині першим розпочало серію святкувань Днів Незалежності країн. І саме на наше свято зійшлося так багато поважних гостей.
Mm. Môže byť. <laughs>
Усі страви на посольський вишуканий стіл готували троє мукачівців – Михайло Садварі з дружиною та Любов Горінкова. Родина посла Олега Гаваші уже не раз звертається за допомогою до своїх земляків. Місія відповідальна – приготувати треба багато, смачно і чисто. Професійні кухарі з гідністю впоралися.
Нічого вони не вибагливі, наоборот, вони дуже-дуже їм все подобає. І ще зробили ми подлива з білих грибів наших із шишками, із сметану заправлено. То всі хвалять, то дуже-дуже вкусне. Пахло їм усім, утікали дивитися, що там все готує. Подобалося. Вареники не встигали ми варити. Основно є з капустою, з крумплями.
Усю важливість справи розуміють і працівники посольства. Дружина українського посла Ольга каже, що святкове меню складали усім колективом і продумали все до найменшої дрібнички, починаючи зі страв та напоїв і закінчуючи сервіровкою та подачею. Звичайно, найвищий рівень прийому хвилюючий для всіх.
О чем переживал? Ну, он, как всегда, переживает обо всем. Но главное, чтобы всем все понравилось, и чтобы prijom удался, и чтобы мы показали, что мы не последние люди на свете.
У день святкового прийому не тільки пили та їли українське. Українською мовою жваво спілкувалися і співали. А ще відзначили високими нагородами українців, що живуть у Словаччині, але популяризують свою малу батьківщину.